Щастя Енджі. Я зазвичай не роблю собі заклад, коли там мені не потрібно на книжковий йти з цією книжкою. Але для себе так не роблю. Але тут, подивіться, ну це не прям їх багато, як на нуль, то прямо <laughs> дуже багато. Ця книга розповідає про життя з дитиною, з людиною, яка має інвалідність, показує і сторону, як з нею жити, як з нею спілкуватися, і взагалі терміни, такі, як я не знаю. Дуже класна книга, я би взяла її на книжковий. Якщо хто там буде робити книжковий, я прийду в Києві або онлайн. Також ця книжка детектив з сином, який має інвалідність, який не говорить. В нього два синдроми аутизму. Не знаю, вибачте, як правильно. Інше я забула, як називається, він СА тут позначається, я запам'ятала так. Йому 14 років, ще є старший брат і сестра, вони близнюки, але дуже різні чомусь, можливо, так буває, я не знаю. Тато із цим хлопчиком завжди ходять одними стежками, гуляють, у них там є парк, дуже небезпечний. От що туди ходить, скажіть мені, будь ласка. В один момент цей хлопчик прибігає додому, хоча він сам не ходить, завжди тато з ним. Він сестра, яка була вдома, а вона вибігла на двір, коли побачила, що цей хлопчик біжить. Вона так здивувалась, зраділа, що «Боже, ти так біжиш». Він її штовхнув, побіг в хату, а вона дуже дивна така сестра, така, ну, то й так, мене <laughs> обідали, там, ляжу восени на газон, посплю, там, чи часик. Ну, я ніколи в житті такого не робила. Ну, хто так робить? Ну, лягаю восени на газон і спить. Комашка залетить в вухо, залізе в ніс, там, боже, щось вкусить. Ну, як можна спати на траві? Ну, може, я чогось не розумію. Але дівчинка дивна мені здалась на початку. І вони шукають тата всю книжку. Вони не можуть зрозуміти, що сталося, того що хлопчик не говорить. З'являються якісь незрозумілі відео, там, де, типу, хлопчик побив тата чи щось такого. Але ще цікаво, що це часи ковіду. <laughs> Там вони нікуди не можуть сходити, там все закрите через те, що ковід, вони не можуть потрапити в якийсь відділок через те, що все закрито, всі на карантині, а їм дуже треба там якісь документи. Ну, дуже цікаво. Я рекомендую цю книгу. Мені дуже сподобалось, ще й пізнавальна, і надіюсь, що цей метод, який дозволяє людям, які не можуть говорити, виражати свої думки, він працює насправді.